Надюшка, дай руку. Можна мені маму?
Так, а ну розійдіться трошки, він так полетить. Йому треба вище. І все, в мене більше нема кажанів. А ну,
Відходять.
Вже нема тут.
Оце вже.
А що це він зленький такий?
Так, цей кажан недовольний. Вони більш агресивні, коли вони прохолодні. Отак вони кричать, коли їх будять, вони так кричать просто взагалі дуже голосно і всі.
Не нравится.
Його розбудили, він недовольний.
Ще не покормили.
А в якому віці ви їх знайшли?
Він, мабуть, хоче кушати і спати.
Скільки їм було?
А ми не можемо це точно вияснити. Ми можемо лише встановити, чи рік йому, ну, до року, чи більше.
Колотає.
Так,
Оце вони трусяться.
дуже швидко б'ється сердечко.
Все, сказав пока.
Бабусечка.
На, тут ти.
Поверни до мене.
Спасибо. Що, Тосик, тут уже не забирай. Іди он.
Все, приручили.
Ви волонтер, все, все, ми вас знаємо. Я вже подумала, що не взлітає, поняла? Все, тут
Такі кіхтики бачиш?
Так.
Всіх, кого ми сьогодні привезли, по факту ми всіх вже випустили, можна сказати. Ну, у нашому шатрі мішків більше немає. Волонтерів багато і людей прийшло дуже багато. Тому ось у мене останній кажан залишився.
У мене.